Зараз на прикладі торта і кекса я людською мовою поясню, що таке позиціонування. Уявіть, ви вирішили продавати торти. В момент, коли ви назвали продукт тортом, ви прийняли ряд важливих бізнес-рішень. Загинайте пальці. Ви маєте продаватись в кафе, ресторані чи під замовлення і конкуруєте з іншими десертами, такими як у Хані, The Cake чи в Мілкбарі, наприклад. Ціна висока, тож ваша цільова аудиторія – це люди, які шукають вишуканий десерт і готові платити більше. Що стосовно кексів, просто інша форма, думали ви, але ні. Тепер ваша цільова аудиторія більш широка, але готова платити менше. Мафіни продаються в кав'ярнях, супермаркетах і на заправках і конкурують з печивом, пончиками та пиріжками. Тобто це вже не десерт, а легкий перекус. Кекси відносно дешеві, тож тепер ви будете розраховувати на продаж значно більшої кількості одиниць. Ось так. Однакове тісто – абсолютно різний бізнес.